Що робити, якщо тобі дорікають, що у важкий для країни час ти поїхав до Європи?
Знаю, що забагато сьогодні таких розмов, таких звинувачень один одного. Хтось поїхав за кордон, і люди, які зосталися в країні, вони вважають, що це таке, начебто, зрада така, так? Зрада в своїй країні, поїхав в іншу, не хочеш допомагати тут, поїхав себе там захищати, спасати. Але треба згадати перші дні, коли для всіх нас, українців, це було шоком. І я знову звертаюся до тієї мигдалини, яка нам видає перші наші реакції на шок, на стрес. Це бій, біжи або завмри. Я можу привести приклад про себе, наприклад, коли я себе дуже погано розуміла, свої реакції, так, не звертала на це уваги. Одного разу я потрапила в таку ситуацію, коли на моїх очах машина ледве не збила дитину. І завжди я думала, що я перша буду хто кинеться її спасати з-під колес в такому випадку. Але сталося, що сталося. Я завмерла, як вкопана, я не могла рушити. Така моя була реакція організму. Звісно, дитину врятували, слава Богу, і це була інша людина. Не знаю, що вона про себе думала, але в неї була реакція «біжи» на стрес, бо це було дуже гучно, дуже так страшно, тривожно. А в мене була реакція «замри». Тому перші дні, коли події такі страшні почали відбуватися з нами, зо всіма, то у всіх у нас була різна реакція. Більше того, у нас у всіх буває різна реакція на різні ситуації. Тому, якщо ви себе добре знаєте, то ви розумієте, що виїхати за кордон – це було вашим вибором на той момент. Ви завжди можете передумати, якщо ви хочете цього. Якщо ви вважаєте, що вам і вашим дітям безпечніше знаходитись поза Україною, то це ваш вибір і він розумний. Ніхто за вас не може вирішити, де вам бути і чим вам займатися в цей час.
Чи варто відповідати кривдникам?
Я вважаю, що варто відповідати, але дуже-дуже намагатися не вступати в спори, в дискусії. Саме відповідати, як би ви написали своєму другому, другові, чому ви поїхали. Я поїхала тому-то, тому-то. Часто таке буває, що ми і не відповідаємо, так? Але емоції негативні відчуваємо на собі. Так, це буває, це природньо насправді. Тому працюйте зі своїми емоціями. Що саме вас зачепило? Чому ви хочете виправдовуватись? Або чому ви хочете нападати на цю людину? Коли ви себе це поясните, у вас відпаде Потреба така робити щось таке, що може визвати ще більший спір, конфлікт і негативні емоції.